Цікавий танчик, правда? <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Хаврік на Sentinelle. Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну у нас Хаврік, бачимо, такий він завжди показує на чудових та цікавих танках, до речі, <laughs> бої. Я, до речі, про цей танк нічого не знаю. Нагадайте мені або поправте в коментарях. Можливо, просто розповідайте мені в коментарях. Тому що я не встигаю за новинами, я не встигаю пограти навіть, так? Але намагаюся встигати записувати ваші чудові та цікаві реплеї. Отже, цей танчик французький, наскільки я розумію, це спільний проєкт Італьяно, Пармеджано і Франсуа, так? <laughs> Італьяно-французький проєкт. Чому? Тому що у нас, бачимо, тут і барабан, і... Ну, на що він схожий з італіянських танків? Я не знаю, на що він схожий, до речі. Ну, якщо я не помиляюся. Я знаю, що картонний картон корпус, от картоніще просто. Важкий танк, картоніще. Рухливість, маневреність за рахунок того, що він не сильно броньований. Але сильно броньована башта, непогано, там, по-моєму, 240 чи що башта броньована. І також під непоганими кутами там в лобі башти. Є, бачимо, такі типу екрани протикумулятивні. Ну, це також перевага, в принципі, так, щоб тебе не нахлопушували. Ну і гармата така, вона довга, довжелезна гармата. Така дудочка, вудочка можна її назвати, і барабан на два снаряди. Ну, чудово, ну, в принципі, зараз ми це побачимо. Поки що йде тільки пристрілка, поїхав як на СТшці поїхав. На йому, напевне, треба як на СТшці грати, так? Скоріш за все. Давайте подивимося, що у нас заряджено. Зарядження під калібри, отже, у нас, я так розумію, це преміум танк 9 рівня. Чи він за щось видавався, чи видається, чи він просто преміум танк, який купується. Також мені напишіть експертні експерти. 303 пробиття на підкаліберах поліпшених, це взагалі дуже небагато. Ну, для поліпшених снарядів, так? 390 шкода від пострілу, два снаряди в барабані. І бронебійні 261, ну, нормальне пробиття, чого? 261 бронебійними. Хоча там, напевне, що проблема в чому, що швидкість снаряда. Ні, нормальна швидкість снаряда. Цікаво. Ну, значить, в Хаврика є в нас, що так, срібло, має право пограти на поліпшених снарядах. Ще є в нас фугаси, ну фугаси також не пробивні. Ну все. Отак ми просто поверхово поки що побачили, побачимо, що він в бою себе представляє. Грає від позішн. Напевне, що це танк підтримки, скоріш за все, так.
По універсальності я б не сказав, чому, тому що, ну, хоча, в принципі, по універсальності, якщо він швидкий, так, пруткий, може закружляти, то, в принципі, непогано. Перезарядка самого барабана, ну, два снаряди. <laughs> От цікавий танк, реально цікавий. Бачимо також, останнім часом є така тенденція, тяжі сюди їдуть. Бо вже набридло, дійсно, цю карту треба так переробляти, просто її повністю всю перекопати треба. Бо, ну на алеї стоять, ну тяжі під'їжджають, їх там з алеї перестрілюють. З усіх боків, до речі, їх перестрілюють. <laughs> І з гірки перестрілюють. Будемо намагатись з КВНами, я так бачу, проблем немає. Будемо намагатися тепер піддавити. Там вже шотний Еміль відступає. Опа, підставився, не підставився. Як там під'їжджав. 2-3 рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП не в нашу користь, але невелика. 2243 настріляв. Виглядає чудово, але мені здається, що по габаритам він здоровенний, так, якийсь такий. Якби ще в нього бронювання було, то в принципі, щоб танкувати. Хоча під гострими кутами. Ну, картонний картон, це я точно, там взагалі в нього немає броні в корпусі. <laughs> Це, напевне, від італійського якогось танка. В нього цей. Якщо я не помиляюсь, так, це спільний проєкт Італьяно і Франсуа. Парлео Франце. Так що Італьяно Пармеджано поки що ми його не назвемо. <laughs> Треба дуже шкіритися на ньому, обережно грати. Якби барабані було. Ну, якби це ж барабан, бачите, якби якась система дозаряджання, то можна було б порівнювати з італійською системою дозаряджання з Project. Але те, що башта броньована, це чудово, правда? Хоча ще бачимо, скільки стріляли, ну стріляли в корпус по-любому. 2-5 рахунок не в нашу користь. Там ближче бачимо по алеї вже почали під'їжджати. Так, тут вихлопушили розвіддані вже з 1000 за розвідданими. Хоча ялинка тут, бачимо, ну, впала туди в канаву. Чого вона туди поїхала? Ту канаву також треба, напевне, переробити. Так, щоб можна було по ній проїжджати все ж таки, а не так заїхав, зашкірився і стоїш там. Я колись був такий, до речі, момент чудовий та цікавий, що я також впав з гірки і отам зашкірився, і от весь бій, я нікуди не міг. Вони не могли мене звідти вихлопушити, і я нікуди не міг виїхати. А потім приїхали вже, мою всю команду перехлопушили, приїхали і мене дохлопушили.
Підтримки немає. Наш герой тут один проти Тигермаус. <laughs> Тигермаус приїхав на гірку. Чудово. Також йому набридло там стояти десь по центру або на алеї, так? Стояло, знову стояло. Стоїмо, чекаємо, хто підставиться де. А, так ялинка не в канаві, вона там в кущику стоїть на гірці, так? Бо я чомусь думав, вона в канаву впала. А там, бачимо, тайпа п'ятого вже потихеньку вихлопушуть, але в нас вже, бачимо, у нас тайп п'ятий там по центру грає, біля залізниці ніхто не грає із тяжів. 6-4 рахунок не в нашу користь. Оце якщо пощастить вліпити йому там командирську башенку зараз тайпу, так? А ну-ну-ну. Отак, в принципі, могло б і влетіти десь. Ава, підставився, вогонь. Ну, це про що я казав. Хто підставився, хто десь необережно виліз на цій карті, того прихлопушили зразу. Поїхав. Ох, ти пересвітив. Вогонь, не влучив. Опа. І ти не встиг стрільнути. Як бачимо, нервує і ялинка щось починає рухатися, ви також її там підсвічує. Напевно, Тигер Маус підсвічує. А у нас, до речі, по алеї пішли вперед, нарешті. Та, ну кудись летить снаряд. Чудово. Вже б вихлопушили цього тайпа п'ятого. Ну, переваги по ХП невеликої то немає, так? Наші зараз пішли. Ну, пішли, то пішли, а чи в них вистачить там вогневої потужності, щоб перехлопушити алею? Наш герой міг би зараз закружляти, в принципі, побачити оцю дуельну дуель із Тигермаусом. Знову кудись снаряд летить. Це я помітив от після одного, мені здається, що десь, от наче як іде прилипання до цього, до рельєфу, так? 7-8, вирівнюємо бій. Чудово. Треба вже діяти дійсно, бо, ну, стояти на одній позиції і почекати, поки там щось буде відбуватися, це ще те задоволення. Ми завжди хочемо екшена, правда? 8-8 вже рахунок. Поїхати в центр відіграти від башти, в принципі, можливо. То Тигр Маус підсвітив. Та й покинути того Тигра Мауса, правда? Він нам взагалі не потрібен.
Так, артилерія починає агресивніше грати. Вихлопушили алею. Там одна артилерія залишилась. Тепер вони, в принципі, в оточенні залишаються і ПТ, і Тигр Маус там на гірці залишиться. Ну, це я так розумію, ну це отак треба грати на ньому, на цьому танку. То навіщо він такий танк? <laughs> Ну от реально, це, знаєте, як... Ну от навіщо він такий танк, якщо він не може, вірніше, не такий танк, навіщо такий тяж, якщо він не може битися з тяжами? <laughs> Це мені цікаво просто. Можете навіть посваритися на мене. Все, вихлопушив, приїхав. Оце ради цього лише приїхав сюди, щоб вихлопушити цю ялинку. Поїхали, беремо в оточення. Go, go, go. Тепер треба вже екшен нам, так? 4000 настріляно, 2 вороги знищено. Знову стаємо в imbo position. Будемо це так. Це, я так розумію, тяж ПТ, ПТ САУ, так буде? Отакий Sentinel. Це така вже моя думка. <laughs> Це вже гравець UA розсердився, реально. Ну, наробили, я ж кажу, кожен день новий танк. Ну, це щось таке. І такі танки вже що попало ліплять. <laughs> Що попало і з чого попало ліплять. Побачимо, танкане хоч один раз чи ні. Так. Грілі <laughs> заважав. А ті також позашкірювалися, ну спробуй їх звідти повихлопушувати. ХП ще багато, в принципі, так? Так, давай, вихлопушили там нарешті тайпа. У нас ж більше шкоди за розвідданими буде скоро за цьому танку. Так, добре, давайте. Дуель на дуель, ну. Ні. Ха, кавенів не вистачає все ж таки, бачите, нема кавенів. Це я так оцінив вже цей танк, розумієте? <laughs> Кавенів немає. Швидкість, в принципі, непогана, 50 км на годину. Перевага в барабані. Ну, грати на других лініях або на третіх лініях треба на ньому грати. Але на третіх лініях він не влучає, так? Хоч в нього як дудочка, ця гармата така довга. Як вудочка, так?
А тепер вже по ворогам треба пройтися. Нахлопушуємося, ні разу не танканув. Це я казав про картонність цього танку. І залишається Тигр Магус. <laughs> І в нього також був план на бій. Захопити гірку. Він свій план на бій виконав, все в нього чудово там. Чудово навіть і цікаво йому там було, правда, він пересвічував весь бій. <laughs> А цю карту треба перекопувати. Я вже, знаєте, стільки назаписував боїв на цій карті, що ну просто я вже, в принципі, ну, я кожен кущик навіть знаю цієї карти, так? <laughs> Кожну ложбінку і кожну горбинку. Поїдемо вже дуельно, дуельно, нарешті влаштуємо. Фінально таку, щоб був. Третій ворог буде прихлопушений і десь 6 тисяч буде нахлопушено. Це такі, знаєте, мені здається, танки для більше. Це може хтось там і буде сваритися на мене чи що, але мені здається, що це такі танки більше для колекціонерів. Ти ж думаєш, 9 рівень, там якась потужна потужність. Ну, в принципі, так, якщо грає якесь неймовірне скіліще, то він з кожного танка може 200% так, його переваг використовувати. І ось ми відстрілялися, 20 секунд перезарядка. В дуельних дуелях він програє, це точно. <laughs> Якби ви не братіш. Чудовий бій, чудовий настрій. Дякую, показовий бій. Зрозумів я, що це за танк. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.